10 червня професійне свято відзначають працівники легкої та текстильної промисловості. З цієї нагоди трьох працівниць публічного акціонерного товариства «Бердичівська фабрика одягу» відзначили грамотами обласного рівня. У начальника служби з охорони праці Тамари Деуліної це вже не перша нагорода. Жінка працює на підприємстві з 1989 року, останні 10 років начальником. У її роботі важливо дотриматися того, щоб на виробництві не траплялися нещасні випадки. Тому зі своїми колегами пані Тамара намагається постійно слідкувати за станом здоров'я працівників фабрики.
Звичайно, приємно отримувати грамоту в такий день і якась гордість за своє підприємство також. Ну, що я хочу сказати, мене нагороджувала профспілка. За що мене нагороджувала профспілка? Я являюсь головою житлової комісії. Ця житлова комісія у нас існує, от по записям, можна сказати так, з 87-го року. За цей період звернулося 151 особа. Що ми робимо? Ми перевіряємо їхні житлові умови, складаємо акти. І по результатам актам підприємство має такий соціальний пакет для працівників. Вона робить доплату квартирними. Тобто на сьогоднішній день доплату у нас получає квартирних по 100 гривень, це немаловажно, 51 особа.
Ще однією грамотою від Житомирського обласного комітету профспілки працівників текстильної та легкої промисловості нагородили передовика Ганну Мороз. Жінка прийшла працювати на фабрику у 1969 році, одразу після закінчення школи. Свою кар'єру розпочинала на філіалі підприємства. Після виходу на пенсію перейшла до головного корпусу. Багато років вона була профоргом, а нині є членом фабричного комітету.
Дуже в мене багато нагородів, і відзнака в мене є молодої гвардієць п'ятилетки. От, разів чотири я була на доскі почёта. От, їздила за хорошу роботу, мене брали за границю, в Болгарію, їздила по обміну опыта.
Робота Ганни Іванівни полягає в тому, що вона прасує готову продукцію. За день, розповідає, 500-600 виробів доводиться прасувати, але жінка не нарікає, бо любить свою роботу.
Я вже на пенсії 5 років. І я навіть боюся уволитися з фабрики. Я боюся, це моє рідне. Фабрика росла, і я разом з нею росла.
Грамотою Житомирської обласної державної адміністрації з нагоди професійного свята нагородили Людмилу Чернецьку, інженера-технолога з організації брючного виробництва. 20 років Людмила Чернецька працює на філіалі фабрики. Прийшла сюди у 92-му ученицею швеї.
Прошла все этапы, так сказать, по служебной лестнице. Была рабочей, была резервистом, была контролером, была мастером, была старшим мастером, технологом. Сейчас я занимаю должность инженер-технолог по организации брючного производства.
Людмила Чернецька теж має чимало нагород у своєму арсеналі. Аби тебе, твою роботу відзначили, каже жінка, потрібно мати терпіння і почуття відповідальності.
Очень люблю свою работу, <laughs> люблю людей, с которыми я работаю.
Ну, считаю, что наша работа хоть и тяжелая, легкой ее нельзя назвать, но все равно, кто любит работу, тот, я считаю, что тут может себя реализовать.
Задоволений роботою свого колективу голова правління ПАТ «Бердичівська фабрика одягу» Григорій Лінчик. Наступного року, сподівається він, область відзначить ще більше працівників підприємства.
Мені було приємно там бути і бачити, як вітали наших працівників. І, кстати, що от три чоловіка в нас було нагороджено, то з других підприємств таких в області там було присутні керівники 45 підприємств, ну, різних рівнів, скажімо. Одна з найбільших – це наша фабрика. От, то, от, у нас саме більше людей, то три чоловіка, там по одному чоловіку привітали, нагороджували. Було дуже приємно слухати слова добрі в адресу наших працівників.
Працівникам легкої та текстильної промисловості Григорій Лінчик бажає всього найкращого. Головне, щоб робота ніколи не закінчувалася.
Я хочу, по-перше, поздоровити свій колектив ПАТ «Бердичівська фабрика одягу» з цим святом, а також наших пенсіонерів, які зараз на заслуженому відпочинку, і всіх жителів міста Бердичева з таким святом. У нас колись в місті багато підприємств було легкої промисловості, на жаль, залишились тільки ми. Хочу привітати, хочу побажати міцного здоров'я, успіхів в житті, благополуччя в сім'ї, щоб всі були здорові, щоб я говорю завжди своїм працівникам, щоб ви як будете на роботі, то щоб ви не переживали за своїх рідних, щоб у вас вдома було добре. А коли вдома будете, то щоб вас не тягнуло на роботу. Ми постараємося це все з тими завданнями, які нам довели, справитись. З таким колективом можна справлятися.